Це все маркетинг. Нас, перепрошую, наїбали дуже плотно. От. Є тут свої плюси життя, але загалом прибрати би корупцію в Україні і різні такі моменти бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною в світі. А так, друзі. От. Підсумуємо. Хочете врятувати здоров'я? Живіть за кордоном. Точніше, хочете врятувати життя, живіть за кордоном. Хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші лікарі, або, може, десь в Словаччині. Поняли? Все. В принципі, все. Ну, або в Україну повертатися, але чоловіки цього не можуть зробити. Отака от історія. Ну, можуть, але <laughs> дорога в один конець не буде. Вилікуйте їх для фронту. Тому таке, таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну, гарно, я не знаю, я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як вона виглядає, це там столова. На операційні сюди приходять, полотенцем закривають тебе теплим, на, там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема ушла, а не до операції, типа під час, поняла? Ну, все оце от суєта, типа гарна. А, як це сказати? Не хочеться казати цирк, наігране, кіно, поняли? Воно ж в моменті це гарно виглядає, а суті ніякої. Ну, коротше, отак, друзі. Все, давайте ще вам з вулиці покажу, <clears throat> як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Бачите, тут пацієнти, вони виходять. Ампутація, все, чао, до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились з тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують. І мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене, у мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, я після операції лежу, кажу: друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти. Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Отут в лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, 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 kein, kein, kein problem, alles gut, все буде, типа, хорошо. Кажу, покажіть рентгени. Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переделать, поки не зрослось. Ну, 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 най, най, най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант – це їхати або в Карлові Вари, або їхати десь в Польщу, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи, з закалкою, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати.